В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Трагедія у Новодністровську. Родина отруїла чадним газом у власній оселі. Поліція отримала повідомлення про те, що родичі буковинців не виходять на зв'язок, а двері помешкання ніхто не відчиняє. Прибувши на місце події, правоохоронці виявили у квартирі п'ятдесятитрирічну жінку без ознак життя, а також п'ятдесятишестирічного чоловіка і чотирнадцятирічного хлопця без свідомості. Батька з сином медики госпіталізували до лікарні з попереднім діагнозом отруєння. Тіло жінки було направлено на судмедекспертизу, під час якої виявилось, що причиною смерті стало гостре отруєння чадним газом. Зберігав арсенал зброї та боєприпасів. На Буковині судитимуть двадцятисемирічного жителя міста Хотин, який тримав у себе вдома вогнепальну зброю, бойові припаси та вибухівку. Нагадаємо, факт вчинення злочину слідчі задокументували двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Поліцейські направили речові докази на експертизу. За її висновками, вилучене є боєприпасами до нарізної вогнепальної зброї, бойовою нарізною вогнепальною зброєю, запалами до гранати та до підривника, зарядами вибухових речовин. Наразі поліцейські зібрали обґрунтовані докази вини чоловіка, завершили досудове розслідування та скерували обвинувальний акт до суду. Намагались втекти до Європи. Буковинські прикордонники зупинили незаконний трансфер до кордону. Неподалік пропускного пункту Красноїльськ військовослужбовці зупинили для перевірки пасажирський автобус, яким керував місцевий житель. Під час перевірки виявили, що у «Мерседесі» перебуває двоє пасажирів віком двадцяти чотирьох та сорока років, які є жителями Івано-Франківської та Чернівецької областей. Під час співбесіди чоловіки зізнались, планували втекти з країни, а за незаконну поїздку мали сплатити водієві по тринадцять тисяч євро. Стосовно водія та пасажирів складено протоколи. Чоловіку загрожує позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років з конфіскацією майна. Ліквідували займання на відкритій території. В Хотині трапилась масштабна пожежа сухої трави та чагарників. Очевидець, який проїжджав повз, помітив вогонь та одразу викликав рятувальників. Вогнеборці, які прибули на місце події, загасили полум'я на площі в пів гектара. За попередніми висновками фахівців, причиною пожежі став підпал.
Мер Києва Віталій Кличко передав нову партію дронів від киян сімдесят другій бригаді імені Чорних Запорожців. Загалом цього року столиця спрямувала на потреби сімдесят другої бригади вже п'ятнадцять мільйонів гривень. В День українського добровольця від громади Києва передав нову партію допомоги бійцям. На фронт вирушили ще вісімсот еф пі ві-дронів, повідомив Віталій Кличко. Зокрема, за словами Кличка, у січні бійцям сімдесят другої бригади Київ вже передавав п'ятсот безпілотників, за якими звертались військові. Мер Києва зазначив, що з початку року на допомогу силам оборони столиця виділила вже п'ять з половиною мільярда гривень. Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі випуски ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!